Дівчачі стильні чобітки від класного якісного бренду Aldi, це Німеччина. І уявіть, лише 379 гривень. В лоті їх буде 10 пар, і ціна лоту 3790 гривень. Розміри суміжний 31-32 і аж до 36. Відразу скажу, що вони якісні, вони теплі, і це зараз саме те, що потрібно вашим клієнтам. За 379 гривень такі чобітки не купиш, а ви можете купити у нас і зробити гарну націнку. І класно заробити. Показую перший варіант, дивіться, тут іде така плащівка, не бояться ні снігу, ні доща. Ось як вони класно утеплені, наче уявлення, ніби під кролик іде. Далі є ось такий варіант, дуже яскраві, стильні, класні. Подивіться, як все якісно зроблено. Підошва йде антисківська. Далі показую, який може бути варіант. Ось цього варіанту буде найбільше. Це під тедик, типу, іде, шнурівочка, класна підошва. І показую, як виглядають вони зсередини. Покажіть, будь ласка. Вони утеплені, дуже теплі. І показую, ще який може бути чорний варіант. 379 гривень за пару. Нагадую, це взагалі вау ціна. Покажіть, будь ласка, тут також іде плащівочка. До речі, якщо не помиляюсь, світловідбиваючі елементи. Тут затяжечка буде така. І зсередини вони також дуже утеплені. М'якесенькі, теплесенькі, класна антисківська підошва. Це зараз саме те, що потрібно нашим діткам. Для того, щоб замовити даний лот, а він у нас в попиті, звертайтесь до наших менеджерів, я залишаю їх контакти і наш сайт знизу під цим відео.